Усім доброго дня! Канал Сільська господиня, і я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні буду смажити оладки на дріжджовому тісті і на картопляному відварі. Оладки будуть ще у мене з вишнею. Так що залишайтеся зі мною на каналі і будемо разом готувати отакі оладки. Вони виходять дуже смачненькі. Перш за все, я буду ставити, відварювати картоплю. Ну, картоплі я сьогодні взяла трошки більше, тому що я залишу ще трошечки, ми будемо їсти так. А якщо ви захочете такі оладки робити на такому відварі, то можна тільки зо три картоплині поставити відварити і вистачить. І буду робити сьогодні на п'ятсот мілілітрів відвару. Так що три картоплині, я думаю, вистачить вам. Поставлю, хай відварюється картопля, посолю її трошечки. Картопля відварилася. Зараз я зілью оцей відвар. Відвар зіляла. І тепер гарнесенько її потовчу отут. Картоплю потовкла. Тепер візьму кружку таку мірну, візьму ложку і цієї потовченої картоплі візьму так, такі зверхом три столові ложки. Бачите, такі багатенько набираю на ложку. Ну і ще трошечки візьму таку третю. Три зверхом такі столові ложки картоплі взяла. А тепер візьму звідси цього відвару, що я зіляла, і долью сюди. Спочатку гарненько трошечки, щоб розійшлася там та картопля. Так, заберу ложку і долью десь до п'ятсот мілілітрів. От і все. І ставлю, хай остиває. Поки відвар остиває, а я трошечки от розведу дріжджя. Я взяла отут тридцять грам дріжджя на п'ятсот мілілітрів рідини. Можна двадцять п'ять, ну трошки більше, трошки менше, воно не, нічого не пошкодить. Ну так. І зараз візьму таку повну столову цукру, гарненько перемішаю, перетру з цукром і хай розходиться. Ну, зараз все розійдеться гарненько. Ну так, дві хвилиночки пройшло, дивіться, як гарно розходяться дріжджі. Дріжджі розійшлися, як бачите, гарненько. Відвар остив, але не дуже. Отак, добре тепленький, добре теплесенький має бути. І буду зараз замішувати тісто. Візьму, ось сюди додам Ще одну таку повну столову ложку цукру. Ну, цукор ви додавайте за своїм смаком, як ви хочете, там, щоб було у вас солоденькі такі би були ці оладки. І візьму ще так десь пів е, чайної ложечки солі, додам сюди. Я картоплю казала, що я трошечки солила, тому взяла ще трошечки тільки для борошна, для цього всього. І зараз візьму миску і буду вже замішувати. Трошечки додам сюди цього відвару, щоб гарнесенько звідси забрати дріжджі. Думаю, цукор і сіль вже тут розтопилися. Буду сюди виливати оцей відвар весь. А тепер додам сюди олії. Так, одна столова ложка, ще одна столова ложка. Додам і оцет. І одну столову ложку оцету. Я взяла борошно, борошно просіяла. І тепер буду сюди додавати потрохи і буду замішувати. Скільки борошна піде, я скажу, я борошно зважила. Так буду поступово додавати борошно і підмішувати. Так гарненько вимішаю, щоб борошно розійшлося. Ще трошки візьму борошна і ще трошки. Такої густоти вийшло, бачите, отакої. І скажу вам, що пішло ось сюди двісті п'ятдесят грам борошна. І тепер отак гарненько-гарненько ложкою вимішаю його. Так, добре-добре прямо. Ну от і все. Бачу, що вже і бульки почали такі вискакувати звідси. І з ложки воно гарненько сходить все. Більше не треба вимішувати. Зараз накрию його і поставлю на десь на тепленьке, тепленьке місце, щоб воно підійшло хоча б на півгодинки, на сорок хвилин, дивлячись, де воно вже буде підходити. Накриваю.
Хай підходить. Покажу вам, що я відкинула на друшляк вишні. Це вишні у своєму соку. Цукру не буду додавати, тому що вони у мене солоденькі. Я коли їх роблю в своєму соку, то я даю трошки більше цукру, щоб вже отут не додавати, до чого я буду їх додавати, щоб цукру не додавати. І отак гарнесенько застелила паперовий рушничок у тарілочку. І хай ще трошечки оцей сік отут убере оцей паперовий рушничок. І попробую сьогодні, в мене є домашній сир, ще смажити пару оладків з сиром. Це вже я сьогодні пробую так. Я ще так не робила. Попробую і скажу вам. Ну от, а вишеньки хай ще трошечки отак рушничком виберу, рушничок вибере з них сік. Я вже біля плити і покажу вам, як гарненько підійшло тісто. Дивіться, видно? Так. І скажу вам, що підходило на хвилин тридцять. Ну, я поставила, як завжди, я люблю ставити трошки на водяну баню. Отут у чашки я наляла олії собі, це я буду сюди макати ложку. А зараз візьму олії і буду вже смажити. Налью олії, дам більший огонь, хай нагрівається олія. Ну, олія, я бачу, що нагрілася. Ложку макаю тут олії в чашку і буду отак легенько набирати ложкою і викладати на сковорідку. Так трошки. Сюди зараз зразу же кину так, три-чотири вишеньки і ще трошечки тіста додам, прикрию вишеньки. Так. Так, ложкою порівняти там його. Нічого, що десь буде трошечки видно, ту вишеньку, отак. І так слідуючу зараз. Обов'язково ложку макати, щоб не було. І знову зверху трошечки оцього тіста. Це трошечки така робота, як кажуть, забавна, але воно такі виходять, знаєте, ліниві пиріжки. От. Огонь тепер трошки можна зменшити, то я забула за огонь. І знову олії. І ось сюди. Так легесенько розрівняю вишеньки. І знову сюди по, на вишеньки тісто. Так. Не забувати макати олій, та як я забуваю. І отак гарненько прикривати тістом трошечки вишеньки.
І знову зверху ложку беру тіста і отак трошечки прикрию. Ну от і все, хай смажуться. Можна трошечки тепер прикрити кришкою і можна дивитися до них. Отак. Підсмажилися трошечки і перевертаю. Отак. І знову накрию кришкою, хай смажуться. Буду дивитися. Кришку, щоб тільки туди не попала. Це з кришки вода. Все, смажилося. Буду забирати їх. Ну, такі виходять. Зараз буду ставити слідуючі. Знову трошки олію. Так. Трошки дам більший огонь, хай олія нагріється. Ложку в чашку з олією. Отак уже буду трошки інакше зараз робити. Буду ставити зараз сир. Так, а тепер візьму сир. Так гарнесенько, трошечки небагато. Сир любить горіти отут. Але я попробую. Бачите, де попадають оці краплинки сира. І зразу починає траскати. Можна менше його. Трошки сиру. Отак. І тепер знову отак зверху буду ставити тісто. Отак. Зверху. Так. От і все. Скручую огонь. І смажилися. Ці вже гарніші, трошки вищі виходять. То завжди перші чомусь такі виходять не дуже удачні. І знову кришку, і на такому невеличкому огні три хвилинки, там вже дивлячись, як вони знизу підсмажать. Тільки щоб не на великому огні.
Скажу вам, що я їх трошки перевернула на другу сторону, щоб вони трошечки ще ми підсмажилися. От можна тако їх перевертати, щоб вони гарненько підсмажувалися. От і все. Буду зараз забирати. Бачите, вони вже такі трошечки більш височенькі оці виходять. Отакі. І зараз так далі буду продовжувати смажити. Коли посмажу, покажу, які вийшли. А зараз покажу, які я посмажила оладки. Бачите? Отакі. Їх вже тут всіх немає, тому що ті перші ми з'їли, дуже-дуже смачненькі. І покажу вам зараз, які вони всередині. От, не знаю, це з вишнею, з вишнею. Бачите, вишенька там є. Отакі вони. Гарненько просмажилися, як бачите. І з сиром. Десь візьму зараз з сиром, напевне, з сиром оці. Такі. Бачите, сиру там є. Так що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною, дивився, як я готувала такі, смажила, верніше, такі оладки. Це можуть бути і як пісненькі, так і з сиром, якщо бажаєте. Чи готуйте, це є смачно. І дуже вам гарно, як завжди, дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дякую за те, що дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал. І дякую вам за ваші побажання, які ви пишете мені в коментарях. Дуже гарні побажання, чого бажаю і вам, і вашим рідним. А головне, щоб всі були живі, здорові і мирного неба нам поскоріше. І тоді до зустрічі!